Порожні повістки з підписом начальника та печаткою. Як діяти та зафіксований факт порушення. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Якщо Т Ц К заповнює порожній бланк з підписом і печаткою, це порушення. Можна фіксувати такі відео, а потім оскаржити через складання відмови від повістки. У наказі коменданта може зазначатися перелік осіб, які мають право на вручення повісток, але лише на вручення. Таким чином заповнювати їх вони не можуть.
Маю знімати.
Військовий, військових не маєте права вообще знімати.
Ось свої документи знімаю.
Добре.
Те, що ви пишете, заповнена зарані повістка.
чотирнадцять сто дев'яносто один. чотирнадцять сто дев'яносто один.
Ось зар, зарані, бачите, з- зарані заповнена.
Так. Всі питання через суд або військкомат. Прийдіть воєнкому в лицо так скажіть, що ми неправильно щось робимо. Всі питання до сюди.
Да, зарані заповнена і, і, і зупинка.